Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі SINOPTIK TV. Вашій увазі бій зі стріма на французькому преміум ес те BOURRASQUE Батальйон, де я отримав Фадіна, тобто вбив останнього ворожого танка останнім снарядом, отримав майстра і ще багато медалей.
Але на Бураску катати без цього, без такого огляду, то це якась лажа.
А також перемога дісталась мені на останніх секундах цього бою. Нагадаю, що цей танк зараз можна придбати в преміум магазині World of Tanks, і зразу скажу, це не реклама.
Якийсь Є Б Р. Огляд Є Б Р. До речі, на Еску мені трошки помогли мухолітки, тому що там ухилятися від цих типів Т п'ятдесят дев'ять.
І ще раз велика подяка моєму підписнику Pupsik Games, який подарував мені цей танк. Не забувайте, що ви можете оформити підписку на канал, поставити лайкос і також написати будь-який коментар.
І ЛТшки було б набагато складніше.
Це буде велика підтримка від вас моєму каналу. Всім приємного перегляду.
Зараз просто ідеальніше стаба. Ого, снаряд довго летів, я ж побачив, як він летить. А що, не пробиває? Дев'яточку в борт. Все, BOURRASQUE проіграв. Закинув якось. Два рази закинув, куди? О, тут якась раптова подія, до речі. Я його не сітанув. Нормально, тичку дав одну. Фу. У них ще одна ЛТ є. Шельма оця. Нема огляду у мене? Без вентиля. Е. Що відбувається? Якісь звуки.
Типи стояли, проїхали. Прострілу, капець. Хто тички навіть не дав. Кошмар. Вафля не вб'є мене з шота. Тож. Приємніше стало стріляти між, між пострілами з механізмом повороту. Тих, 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 тих. Притримай коню. Літаки постійно гудять. Кого раніше не було. А, всі, всі їдемо, та? А це хто буде дивитися? Хорош. Хорош. Це я би просто. Не хлте вже в центрі. Як же ж воно залітає? Ха. Всі повтікали. Як в тіпа залітає, це жесть. Як же ж все, він для мене ваншот. Поїхати його вбити чи що? А там ще вафляє. Найс. Каюшки, все ж забіг, працюю, слухаю стрім. Та зараз якраз дуже крутий бій буде. Точніше, він вже йде. Сель... Шельма за мною, напевно, виїхала, да? Цікаво, він мене, він мене збирає? Поняв, з чотири тисячі, це поки топовий damage. Да, він за мною їде. А, я арта от не дав. А він мене з барабана забере чи ні, оце шельма? Мені треба, щоб він комусь тичку дав. Треба, щоб він в арту розряджався, я його не заберу з барабана.
Давай я тут поки станем. Дякую, що завітав, Олег, дякую. Взвод доба. Вафля, походу, фулова. Так, я лишився з дев'ятою китайською ПТХою. І артою. О, во він. Все, він розряджається чітко. Ой-ой, арта йому дала тичку, ну все. Сюда. Я не пробив борт! <laughs> Я його не пробив борт. Треба його їхати забивати. Я не знаю, скільки в нього КД. А він обісрався, походу. Як я тіпа міг в борт не пробити? чотири тисячі шістсот. Хоча як, це ж ігра така. сім хвилин, одна вафля і дві арти. Римки аптечки є. Можна робити п'ять плюс. Фулова вафля. Ну, зараз і ВЗшка втулить ці вафлі. Мені головне дать першим. Ай, все, я вафля не моя. Чи моя? Ні, не моя. Все, це дав фугасу на тисячу двісті двадцять два. Кредити, все, я навіть не бачу вафлю. У нас так стало, що я її не бачу. Круто. А він ще здохне зараз від вафлі, до речі. Він здох. Один в три. Арту з каточком. Мінус одна арта. Але тепер вафля знає, де я. п'ять тисяч демеджа. Я вафлю не присвічу тут. Я думаю, поки є час. Треба поїхати ще з одною артою. Я думаю, друга арта поїхала, напевно, десь от тако сюди. Стоп, захоплення. А якщо зараз два стануть? Стоп, а якщо це стала арта на захоплення, а вафля тут стоїть, мене чекає. Для вафлі зараз було б дуже тупо ставати на захоплення, ні? Ризикую.
Що, вафля дійсно стала на захоплення сюди? Це може бути шість фрагів. А вона для мене двохшот чи ваншот? Не пам'ятаю. Не попав. Він для мене дво... двохшот, але я не попав. Треба, щоб арта в мене стрельнула. Арта на респауні, але я тепер ваншот можу бути для цього. Типа. Ні, вафля якась дурненька, що вона стоїть постійно в одному місці? Що залетіло тільки що? Що? Я навіть типа не бачу, там просто капелюх був. П'ять фрагів. Один артавот лишився, блін, мені його треба забрати, це буде шість фрагів. Я знаю, що це дуже важкий танк для майстра. Було б прикольно взяти майстра в перший день. Все, вистрілюю останній снаряд і лишається, ну, передостанній. Все, один снаряд лишився, сто хп, типа. Погнали. Мужики не ссикують. Я це зробив. <laughs> Зараз такий рикошет і... Пуньк! І срака десь згоріла. шість фрагів, п'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять демеджа. Без вентиля, до речі, все на стрільбу. Стаб, механізми повороту. І покращений приціл. Майстер! Сюда, вся, вся грудь в медалях. Перший майстер. Є, я взяв. Я знаю, багато хто не може взяти за дуже велику кількість боїв майстера. Я втулив, все. Скіл показав. Показав. Дивіться. Медаль Фадіна. Медаль Паскучі. Медаль Лох, Лоха Слайхо. Медаль Основний калібр. Захисник і воїн.
тисяча сімсот дев'ятнадцять чистого досвіду. Сподіваюся, за такий бій ви все-таки мені поставите лайкосик. А хтось може навіть і підпишеться. За чотири боя три п'ятсот, три і медаль майстера сумарки чотири дві. Скільки тут сумарки? чотири сімсот. Це на хвилиночку сто відсотків відмітки. Все. На цьому в мене все.